Рандомні речі, які я люблю. Люблю запах дощу, а ще свій Хелікс люблю. Пробила його ще декілька років тому і досі від нього кайфую. Люблю смачну їжу, але готувати не дуже. Ще люблю відчуття, коли щось довго не виходило і нарешті починає виходити. І після душу подобається лягати в змінену постіль. Люблю дочитувати книги. Люблю, коли історії настільки якісні, що ти наче проживаєш з персонажами їх життя. Це можуть бути як і книги, так і серіали. Люблю відчуття свіжості після того, як зробила прибирання і провітрила кімнату. Котів люблю, вони бувають такими смішними. Люблю дарувати подарунки. Приймати теж, але дарувати, напевне, більше. Люблю ночі без тривог. Коли вночі тихо, то на ранок я відчуваю себе так добре, такою виспаною. Коли тривога вночі, то я не сплю і вдень потім важко щось робити. Новий манікюр люблю, особливо коли довго його не робила. Люблю, коли у мене нічого не болить і коли всі справи зроблені. Ще люблю, коли ідеї для відео приходять самі і їх не треба шукати. Люблю запах випраних речей, хоч якби хтось займався пранням замість мене, я була б геть не проти. А ще коли переді мною стоїть вибір, то я люблю думати, що якщо я не спробую, то не дізнаюсь.